У мене в квартирі помирає чоловік. З таким повідомленням нам зателефонувала пенсіонерка. Жінка розповіла, що її син та дочка зловживають алкоголем і влаштували у двокімнатній малосімейці справжній притон. Дочка оселила співмешканця, а до сина приходить, так би мовити, його дама серця. Окрім того, син настільки добра та щира душа, що привів жити у батьківську квартиру ще й свого 50-річного товариша Даніка. Нещодавно цього Даніка хтось дуже побив, та так, як стверджує пенсіонерка, що той у їхній квартирі мало не віддав Богу душу. Вона викликала швидку, чоловіка реанімували, а потім зробили операцію. Неважко здогадатися, що в лікарні Даніка довго не тримали, і той повернувся до квартири. І, як стверджує жінка, помирає, бо вже кілька днів нічого не може їсти.
Насправді, коли ми почули цю історію, ми запропонували пенсіонерці просто викликати швидку до хворого і віддати його лікарям. Але, як вона нам пояснила, швидка не хоче приїжджати у цю квартиру. Ну, зрозуміло чому, адже сім'я там неблагополучна, там проживають люди з алкогольною залежністю, але пояснюють вони це тим, що ніби для виклику потрібно знати точне прізвище хворого. А жінка не може назвати цього прізвища, бо вона не бачила документів і знає, що його, цього хворого чоловіка, звати Данік. Тим паче, що у цю квартиру дуже часто навідуються правоохоронні органи, адже син цієї пані займається, так скажемо, рукоприкладством, і вона неодноразово заявляла на нього у поліцію. Як буде у такій ситуації, коли доводиться повертатися додому, де живуть люди з алкогольною залежністю, і нічого ніхто не може зробити? Причиною того, що ми зараз стоїмо у цьому дворі, стало те, що пенсіонерка переконала нас, чоловік, який живе за стінкою у її квартирі, Данік, помирає. Намагаємося усю цю історію пояснити медикам, бо ж жінка розказує усе плутано. У швидкій нам кажуть, аби вони приїхали, ми повинні з'ясувати, що у хворого болить. Що його болить?
Живіт розрізаний, там був заворот кишок, побитий.
Був заворот.
Операцію робили. 2 тижні тому робили операцію. Він вже 3 тижні.
Що йому болить? Живіт болить.
Зараз у нього він не їсть нічого, він тільки п'є.
Він не є. Я не заходила. Вже далі у швидкій мені пояснюють, я повинна зайти у квартиру і розпитатися у чоловіка, що до чого.
Не йдіть. Дальше направо.
Добрий день. Можна зайти?
Заходьте, заходьте.
Ой, собачка. Де ваш Данік, який хворий?
Дальше.
Де він? Це лежить цей хлопець?
Ні, не там, а от на ліжку.
Направо.
Це? Хто хворий? Це ви хворий?
Добрий день.
Це ви Данік, так?
Бакса, йди сюди.
Скажіть, на що ви скаржитесь?
Ну як я скаржусь?
Він після операції.
Да.
Що вас болить?
У мене зараз нічого не болить.
Треба шви познімати.
Йому шви треба піднімати.
Йому потрібно знімати шви.
Ми викликаємо.
Не понял.
Ми викликаємо вам швидку.
Дозвольте, я
Що за
Ви на
пройду.
дела?
приїзд згідні?
Я пройду. Ой, будь ласка.
Зачекайте. Там написано зняти шви через 20
Добрий день.
Оця
днів
А чого ви сюди вообще прийшли?
дівчинка.
після того.
Вас хтось сюди приглашав?
Ти робиш перев'язку.
Да зачекайте.
А ну давайте отсюда.
Тихо, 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 то ж ми викликаємо швидку.
Оця дівчинка.
У вас все тут приватна власність.
Ми швидку.
Хуй отсюда вивалили, блядь.
Тихо, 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 тихо.
Андрій, ну що ти, веди себе культурно.
Вона робить йому перев'язку.
Вивалили, блядь, отсюда.
Андрій, нельзя этого делать.
А що это такое?
Тікай, звідти не чіпай!
Це приватна власність.
Міліція йде!
Валіть нахуй отсюда.
Не кричи!
Валіть.
Міліція йде сюди!
Що це жесть якийсь?
Ти що тут привела?
То не я!
А ну отсюда.
Наголосимо, до квартири нас запросила власниця для того, щоб ми допомогли з'ясувати стан здоров'я.
Я це вже мені дома не жити.
Поліція.
Викликаємо, що це?
Нікого не було.
102. Поліція 102, так?
Ага.
102.
Як діти? Боже, де ти є?
На місце події приїхала поліція, згодом і швидка, але завершилось це ось чим. Наша співрозмовниця побажала, щоб її обличчя в цьому сюжеті не було видно, адже вона вела цілком нормальний спосіб життя, і вона абсолютно не винна, що її діти от скотилися до такого стану. Зазначимо, вона заручниця ситуації і заручниця у цій квартирі. Поліцейські тут часті гості, але, на жаль, нічого не можуть зробити. Ось що відповів нам поліцейський, який приїжджав на виклики за нашим повідомленням про дебошир у квартирі.
Тиждень не їсть.
Сусіди, знаєте, що можуть багато. Треба ж впевнитись в тому, не робити поспільних виводів. Треба переконатися, чи дійсно це так.
Ну, а ви впевнені, що там все нормально?
Ні.
Ну ми ж просто то ще досі ми тут, ми ж не поїхали, ми ще досі тут. Чого ви переживаєте?
Він, бо я бачила, він кидався. Розказали, що він в тюрмі сидів недавно за те, що матері голову розбив.
Ні, ну він кидався, я питався нього, каже, що він мені...
Ну, але там не все.
Він каже, а що до мене прийшли до мене, він ж тут приписаний, що до мене прийшли і знімають мене по квартирі моїй.
А ми не до нього, ми до його мами прийшли. Це її квартира.
Ну, то він теж приписаний.
Бо вона нас запросила, щоб ми допомогли тому чоловіку.
Коротше, все тут добре, не переживайте.
Я зрозуміла.
Швидка подивилася, оглянула його, його перев'язують. Маму оглянули,
Кошмар, якщо чесно.
Все добре, саме так сказав поліцейський, який прибув за нашим викликом. Хоча я зазначу, що не можу осуджувати таку відповідь, адже жінка, яка і викликала телекомпанію та самих поліцейських, вона відмовилася писати заяву на свого сина.
Вывалили, блядь, отсюда!
Андрей, нельзя этого делать.
А что это такое?
Тікай, звідти не чіпай!
Це приватна власність.
Міліція йде!
Валіть нахуй отсюда.
Не кричи!
Валіть нахуй отсюда.
Міліція йде сюди!
Ты что тут привела?
То не я!
А ну нахуй отсюда.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.